Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі саморобки. Сьогодні я для вас приготувала веселу і дуже прикольну іграшку. Іграшку, яка вміє літати і кружляти. Зробити її дуже-дуже легко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір або картон, ножиці, простий олівець, лінійка, трубочка ось така для води або для коктейлю та степлер. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте, які? Три, чотири. Ми веселі саморобки! Беремо картон або дуже щільний папір. І потрібно накреслити смужку шириною три сантиметри, робимо позначки, а довжиною вона має бути двадцять один сантиметр. Ось так відміряли, накреслили лінію, з'єднали позначки і обережно відрізаємо. Ось так. І маємо дуже ось таку гарнесеньку і рівнесеньку смужку. Далі ми цю смужку згинаємо навпіл, ось так, і дуже добре притискаємо. Ось тут по центру. Затиснули. Далі беремо трубочку для води і робимо надрізи. Дивіться уважно, ось тут надрізаємо трошки десь два сантиметри, і з іншого боку так само. Ось що має бути. Бачите, ось так у нас надрізана трубочка з обох сторін. Тепер ми туди вставляємо нашу смужку, яку ми зігнули. Ось таким чином. А тепер ось тут по центру потрібно закріпити трубочку до нашого паперу. Це ми робимо степлером. Ось так, притискаємо і закріпляємо. Супер! Тепер все тримається. Тепер дивіться уважно, беремо одну частину смужки, згинаємо ось так по діагоналі донизу з одного боку, перевертаємо і з іншого боку так само в цей бік. Бачите, ось так по діагоналі. І наша іграшка готова! Супер! Чудова робота!
Клас! Ось так дуже швидко ми з вами зробили таку іграшку. Я вам скажу, що бажано цією іграшкою гратися на вулиці, тому що вона буде дуже швидко летіти. Але давайте я спробую її тут теж запустити. Ну що, готові? Ось так складаємо руки і ось таким рухом її запускаємо. Бачите, не вистачає місця, але вона дуже прикольно літає. Отож, робимо такі іграшки, швиденько біжимо на вулицю і граємось. А ще краще, робимо багато таких іграшок, даруємо своїм друзям і граємось разом. Тому що ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
Так, мені цікаво, я хочу ще раз спробувати. У!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!